Вітаю команду з перемогою, вітаю тебе з перемогою. Сьогодні ти забила відразу 4 м'ячі. Прокоментуй гру, прокоментуй, як сьогодні складалися події.
Дякую за привітання. Ну, гра, в принципі, складалася більш-менш так, я б не сказала, що сильно якісно, але ми намагалися показати всі наші напрацювання, що ми робимо на тренуваннях, і якось більш-менш реалізовувати ті моменти, що ми створювали.
Здалося, що сьогодні так легко було команді. Скажи, чи це вже от ви потихеньку набираєте форму, чи в чому секрет цього успіху?
Ну, я би сказала, що зараз ми більш-менш починаємо як вкочуватись в другу половину нашого сезону, і це такий, я сказала, низький старт для нас лише. Ми ще коригуємо нашу гру, коригуємо деякі наші схеми і намагаємося це все пробувати, пробувати, щоб уже заводити наші всі напрацювання до забитих голів. А ці ігри нам дають можливість це все спробувати, щоб в подальшому вже з іншими командами це більш якісно демонструвати.
Скажи, так доволі цікаво, ваша тренерка Ірина Васильівна, вона заявилася на другу частину чемпіонату і грала ось у минулому поєдинку в Чернігові, забила двічі. От скажи, наскільки тобі це допомагає взагалі команді, як вона взаємодіє з вами на футбольному полі, наскільки щось змінилося у порівнянні з першою частиною?
Ну, Ірина Васильівна – це дійсно шикарний тренер, і мало того, що на тренуваннях вона завжди нам додає мотивації, рухає нас, толкає вперед, що ми бігли, бігли, бігли. А вийшовши на поле, то ви самі могли помітити, вона дала швидкості, і команда більше включилася, почала якось пропонувати себе більше, і з'явилося більшість моментів, і забили голи, як результат. Тому це тренер <laughs> і що поза полем, що на полі дуже велику вагу має.
Я так розумію, що, в принципі, вона так заявилась, тому що є у команди амбіції все ж таки рухатися у вищу лігу. От скажи чесно, вже є якісь думки там про плей-офф, про думки про ці перехідні матчі до вищої ліги?
Ну, ми більше зараз зосереджені на наших іграх теперішніх, а в подальшому, то виходячи з того, що ми бачимо в турнірній таблиці, то вже якісь так є думки, але ми в першу чергу зосереджені на іграх теперішніх, щоб нам реалізовувати наші схеми і реалізовувати наші напрацювання. Оце зараз головне, бо без цього, в принципі, про який плей-офф можна думати, якщо гра буде не відповідати рівню.